Говорить Млинів. Доброго дня, шановні радіослухачі! Пропонуємо вашій увазі чергову передачу Млинівського районного радіомовлення. Сьогодні в нашій програмі. У Млинові відбулось засідання першої сесії районної ради сьомого скликання. У напутньому слові отець Тарас благословив усіх, кого люди обрали відстоювати інтереси громад. Заступник голови районної виборчої комісії Світлана Гвоздецька поінформувала про підсумки виборів у тридцяти чотирьох багатомандатних виборчих округах. Найбільше представництво у районній раді отримав блок Петра Порошенка «Солідарність» – дев'ять мандатів. Політична партія «Прогрес» – вісім мандатів. Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина» – шість мандатів. Радикальна партія Олега Ляшка буде представлена у районній раді п'ятьма депутатами. Народна партія та Всеукраїнське об'єднання «Свобода» одержали по три мандати. У складі нової районної ради працюватиме тридцять чотири депутати. Новим головою районної ради обрано Писака Богдана Володимировича. У Млинові відбулось чергове засідання колегії райдержадміністрації. Про виконання чинного законодавства з питань роботи із зверненням громадян інформувала начальник служби у справах дітей райдержадміністрації Лариса Мельник. До вашої уваги матеріали запису.
Дозвольте почати нашу колегію із гарних моментів, із наших змін, які відбулися. Привітати із обранням всіх сільських голів, всіх, хто став депутатами селищної ради, всіх, хто став депутатами районної ради і нашого обраного вчора голову районної ради. Співпраця між районною радою, депутатським корпусом, всіма структурними підрозділами державної адміністрації буде тільки на користь нашому району.
Дякую.
Вітаю.
Дякую. Дякую за привітання, дякую за довіру виборцям. І я так само сподіваюся, що дві гілки влади мусять працювати на благо району і в процесі взаєморозуміння повинні вирішатись всі питання.
Я не буду аналізувати гендерну політику в цілому по району, скільки в нас є жінок стали депутатами селищних, селищної ради, сільських рад, районної ради, але в нас є обрані сільськими головами жінки. І все-таки, з вашого дозволу, я хочу привітати жінок, які обиралися вперше, які переобрані не вперше і отримали ще ту квоту довіри від людей. Побажати Міцного здоров'я, щоб ті жіночі плечі витримали всі тягарі сьогодні нашої буденності, і щоб чоловіки, сільські голови і селищний голова допомагали, підтримували і сприяли дійсно розвитку нашого району, незалежно від того, хто представляє яку громаду. Це громада нашого району. Тому дозвольте нашим чоловікам привітати наших жінок сільських головами квітами. І, і ще одне оголошення, і вже перейдемо до роботи. У нас, ви знаєте, що в районі майже чотириста чоловіків, хлопців захищають, захищали нашу Україну на Сході і брали участь в антитерористичній операції. Частина вернулися, частина ще служить, є на війні. І для того, щоб була координація між нашими героями, структурними підрозділами, всім суспільством, вирішили створити центр про підтримки і допомоги учасникам АТО. І е, є у нас радник голови адміністрації, який буде координувати цю роботу із сільськими і селищним головою, е, з військкоматом, зі всіма управліннями, які причетні до надання певних послуг, е, реалізації всіх пільг учасників, і буде забезпечувати ось таку взаємодію. Це Дума Микола Вікторович. Е, Микола був в АТО, був учасником, він як ніхто пройшов ці важкі випробування, тому Дебальцева так, я думаю, що це саме достойна кандидатура по взаємозв'язках із учасниками АТО. Я попрошу Миколу зараз дати контактний номер телефону всім керівникам управлінь, всі дуже прошу записати, і всіх сільських голів. Переходимо до розгляду питань. Слово для звіту про роботу служби у справах дітей райдержадміністрації щодо виконання чинного законодавства з питань роботи з зверненнями громадян надається Мельник Ларисі Вадимівні, начальнику служби у справах дітей районної державної адміністрації.
Відповідно до діючого законодавства, служба у справах дітей є структурним підрозділом райдержадміністрації, підзвітна та підконтрольна голові адміністрації та службі у справах дітей облдержадміністрації. У своїй діяльності керується Конституцією, законами України, а також указами Президента України, постановами Верховної Ради, актами Кабінету міністрів, наказами Мінсоцполітики, рішеннями голови обласної, районної адміністрації та наказами начальника служби у справах дітей облдержадміністрації.
Основними завданнями, які стоять перед службою її роботі, є такі завдання: реалізація на відповідній території державної політики з питань соціального захисту дітей, запобігання дитячої бездоглядності та безпритульності, вчинення дітьми правопорушень, розроблення і здійснення самостійно або разом з відповідними органами виконавчої влади, органами місцевого самоврядування, підприємствами, установами, організаціями різних форм власності, громадськими організаціями заходів щодо захисту прав, свобод і законних інтересів дітей, координація зусиль місцевих органів виконавчої влади, органів місцевого врядування у вирішенні питань соціального захисту дітей та організації роботи з запобігання дитячої бездоглядності та безпритульності, забезпечення додержання вимог законодавства щодо встановлення опіки піклування над дітьми, їх усиновлення, влаштування в дитячі будинки сімейного типу, прийомні сім'ї, здійснення контролю за умовами утримання і виховання дітей у закладах для дітей-сиріт, дітей, позбавлених батьківського піклування, спеціальних установах, закладах соціального захисту для дітей усіх форм власності, ведення державної статистики щодо дітей, ведення обліку дітей, які опинились в складних життєвих обставинах, дітей-сиріт, дітей, позбавлених батьківського піклування, усиновлених, влаштованих до прийомних сімей, дитячих будинків сімейного типу, визначення пріоритетних напрямків поліпшення на відповідній території становища дітей, їх соціального захисту, сприяння їх фізичному, духовному та інтелектуальному розвитку, запобігання дитячій бездоглядності та безпритульності, вчиненню дітьми правопорушень. Для вирішення питань, які стоять перед нами відповідно до діючого законодавства, служба у справах дітей співпрацює з правоохоронними органами, районним центром соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді, закладами освіти, медицини і іншими установами, організаціями незалежно від форми власності. Що стосується е, статистичних даних, коротко наведу такі цифри, що е, від, станом на перше січня поточного року, за даними статистики, в районі проживає вісім тисяч чотириста вісімдесят дві дитини віком від нуля до сімнадцяти років включно. На первинному обліку дітей, які опинились, які залишились без батьківського піклування, дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування, станом на перше жовтня дві тисячі п'ятнадцятого року у нас перебуває сімдесят дві дитини, з них двадцять дві сироти і п'ятдесят дітей, позбавлених батьківського піклування. дев'яносто чотири і чотири десятих відсотка – це шістдесят вісім дітей цієї категорії, охоплені сімейними формами виховання. На обліку також в службі перебуває тридцять дві дитини, які опинились в складних життєвих обставинах. Службою у справах дітей систематично проводить роботу із цією категорією дітей, які перебувають у нас на обліку, шляхом проведення бесід, рейдів, профілактичних бесід, відвідувань і так далі. Зазначена робота, на мій погляд, ведеться на належному рівні, оскільки, проаналізувавши звернення громадян у цьому році, із тієї категорії дітей, які перебувають у нас на обліку, звернення до органів влади вищого рівня було лише одне.
Виконання вимог закону України про звернення громадян є невідкладною складовою діяльності служби у справах дітей. Вирішення питань, які порушуються у зверненнях громадян щодо соціально-правового захисту дітей та належать до компетенції служби, потребують системного підходу, тривалого періоду вивчення та аналізу, залучення широкого кола спеціалістів, установ, організацій різних форм власності, а у багатьох випадках вчинення пошукових заходів за межами області, по всій території України та залучення колег з інших регіонів. Така робота не завжди прийнятна для заявників, що зумовлює ряд незадоволення і певних скарг, зауважень. Однак для вирішення цих питань, порушених у зверненнях питань, які стосуються дитячої долі, ні в якому разі не можна допускати формального підходу та варто враховувати найменші подробиці справи, щоб не прийняти непоправних рішень та не заподіяти шкоди дитини, дитині. І оскільки це комплексна робота, тому, безумовно, не, не завжди є задоволення у заявників. Що стосується статистичних даних, то звернень, по зверненнях, то повідомляю наступне, що впродовж поточного року службою у справах дітей прийнято сімдесят чотири усних та двадцять п'ять письм-, розглянуто письмових звернень. Окрім того, ряд звернень, які ми приймаємо і перевіряємо наявні документи, наприклад, по опіці, по вчинення правочинів щодо житла дітей, адресуються безпосередньо на ім'я голови адміністрації, так як це передбачено законом для прийняття відповідних нормативних актів. Основними порушеними питаннями, які звертаються до нас заявники, це, це є такі питання, основні вибрали, такі, коли готувалися до колегії. Це позбавлення батьківських прав, проведення профілактичної роботи щодо неналежного виконання батьками батьківських обов'язків, залучення до навчання дітей, усиновлення, постановка на облік кандидатів опікуни, піклувальники, прийомні батьки, встановлення опіки піклування, влаштування дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування, визначення зміна місця проживання, вирішення спорів щодо участі у вихованні дитини тим з батьків, хто проживає окремо, надання дозволів на вчинення правочинів із майном, право користування яким або право власності, на яке мають діти, надання дозволів на відрахування дітей з вищих навчальних закладів, про виявлення дітей без супроводу батьків, які прибули з інших регіонів України, про влаштування дітей до спеціальних установ, а саме Центру соціально-психологічної реабілітації, дитячого будинку, будинку дитини, шкіл-інтернатів і інші. Вирішення питань, які є спірними та потребують колегіального рішення, виносяться на розгляд комісії з питань захисту прав дитини райдержадміністрації. Засідання зазначеної комісії готується службою у справах дітей. Щодо порушених питань, які виносяться, з якими приходять до нас заявники, хочу проаналізувати, от, наприклад, у цьому році, відповідно до журналу звернень, до нас звернулося двадцять батьків, які проживають окремо від своїх дітей. Тобто мама з татом розлучені і звертаються до нас для того, щоб усунути перешкоди у спілкуванні з дітьми своїми, Або встановити порядок зустрічей. Значить, при розгляді цього питання ми практикуємо таку роботу. Перш за все, оскільки це питання досить скрупульозне і е, стосується безпосередньо дітей і в інтересах дітей, ми запрошуємо обидві сторони до себе конфлікту, тобто маму і тата, спілкуємося з ними, роз'яснюємо їм вимоги діючого законодавства, права та обов'язки обох батьків і намагаємося цей конфлікт залагодити і роз'яснити, пояснити людям і знайти якнайкращий вихід з положення, щоб обоє батьків, так як закон передбачає, брали участь у вихованні своїх дітей. Не завжди, звичайно, це нам вдається, але по цьому році таких звернень у нас було двадцять, що зафіксовано в журналі. Жодне з цих питань надалі не виносилось на засідання комісії з питань захисту прав дитини, тобто проведена працівниками служби дітей робота дала свої результати, і ми змогли знайти підхід до е, батьків, хоча ситуації бувають різними і досить складними. Надалі хочу розказати кілька слів про діяльність комісії з питань захисту прав дитини. Проаналізувавши її роботу, у дві тисячі тринадцятому році проведено чотирнадцять засідань, розглянуто п'ятдесят два питання. У дві тисячі чотирнадцятому році тринадцять засідань, тридцять вісім питань. У нинішньому році станом на перше листопада тринадцять засідань, тридцять два питання. Питання, які стосуються захисту прав як дітей-сиріт, дітей, позбавлених батьківського піклування, так і дітей загалом і стану виконання батьківсь-, батьками батьківських обов'язків. З метою вирішення заявлених у зверненнях питань службою у справах дітей впродовж поточного року надіслано п'ятсот сім листів, клопотань, звернень. Опрацьовано та отримано, проаналізовано відповідно до журналу вхідної документації сто дев'яносто шість листів. Як наголошувалось мною попередньо, вирішення питань соціально-правового захисту дітей вимагає комплексного підходу та обов'язкової участі органу опіки та піклування за місцем проживання дитини. Отож, хочу звернути вашу увагу, а особливо новообраних сільських голів, що статтею одинадцятою Закону України про забезпечення організаційно-правових умов соціального захисту дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування, пунктом першим статті п'ятдесят шостої Цивільного кодексу України передбачено, що органами опіки та піклування є районні державні адміністрації, виконавчі органи міських чи районних містах, сільських, селищних рад. Разом з тим, стаття двісті п'ятдесят шоста Сімейного кодексу передбачає, що органи опіки та піклування здійснюють контроль за дотриманням прав дитини, над якою встановлено опіку та піклування. Стаття тридцять друга Закону України про місцеве самоврядування в Україні в частині власних повноважень регламентує створення необхідних умов для виховання дітей. Делеговані державною повноваження передбачають проведення роботи по запобіганню дитячої бездоглядності. Щодо розгляду питань стану виконання батьками батьківських обов'язків, виконавчими комітетами ведеться, ну, на мій погляд, можливо, я помиляюсь, ви мене переконаєте в іншому, недостатня робота.
Як приклад, хочу відмітити в позитиві Радянську сільську раду, яка сама і ініціює винесення цих питань на розгляд органу опіки і піклування, тобто виконавчого комітету сільської ради. І е, сама до нас звертається, і налагоджена тісна з ними співпраця, хоча питання досить е, складні бувають. Приємно, що ця сільська рада є ініціатором свого боку у вирішенні питань, що стосуються захисту прав дітей. Що стосується решти сільських рад, то е, винесення питань на розгляд органів опіки і піклування саме виконавчих комітетів, це питання виноситься тільки з ініціативи служби дітей, районного центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді, а самі ініціаторами, на жаль, якщо й виступають, то досить-досить рідко. Безумовно, відповідно до статті дванадцятої Закону України про забезпечення організаційно-правових умов соціального захисту дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування, безпосереднє ведення справ та координація діяльності стосовно дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування, покладається на службу у справах дітей. Звідси випливає висновок, що законодавством, на відміну від того, що було до дві тисячі восьмого року, значний об'єм роботи покладений на службу у справах дітей та райдержадміністрацію. А цю роботу ведемо ми, але, напевно, не досить координуємо так би, як би хотілося, роботу органів опіки і піклування на місцях з даного питання. І не досить якісно виконуються власні делеговані повноваження органами опіки і піклування. Як приклад, хочу навести такий останній випадок по одній із сільських рад, не буду називати, яка сільська рада, там голова переобрався, з новим головою ми вже, вже співпрацювали, вже познайомилися і вже шляхаємо, шукаємо шляхи вирішення проблемних питань. Коли телефонують і кажуть про те, що на території зареєстровані діти, які набули статусу дітей-сиріт, зареєстровані, померли батьки, тато раніше, мама померла, тільки померла, вони нам дзвонять там через кілька днів. От, і кажуть, діти в Полтаві, мама теж, де вони там знаходяться, що хочете, це робіть, ми вам повідомили, це ваші проблеми. Безумовно, ми будемо робити і шукати, де ці діти, але принаймні якісь вчинити дії з рідними, з родичами, контакти, де, ну, Полтава це ж не, ну, не Млинів і не якесь маленьке село, правда? Для того, щоб ми могли далі знайти своїх дітей і ставити на облік чи в нас, чи в Полтавській області, і вчиняти, ну, досить неприємно так, таке було чути, хоча відповідно цього ж закону, про який я вам нагадувала сьогодні вже не один раз, про забезпечення умов соціального правового захисту дітей-сиріт, При виявленні на території сільської ради дитини-сироти, дитини, позбавленої батьківського піклування, якщо позбавленого батьківського піклування ми цих дітей всіх самі знаємо, переважно ми подаємо позови на позбавлення батьківських прав, то дітей-сиріт, безумовно, ми не можемо знати, хто сьогодні, чиї батьки померли. Відповідно до цього до законодавства нагадую вам, що ви, як керівники органів опіки і піклування, зобов'язані в одноденний термін повідомити письмово службу у справах дітей про те, що у вас на території з'явилася дитина-сирота на підставі свідоцтв про смерть обох батьків, чи мама померла і була мамою одинокою, і в одноденний термін вжити заходів щодо тимчасового влаштування дитини для подальшого соціального захисту її, надання статусу, оформлення вже постійного перебування дитини і так далі. Я вас прошу, нагадую, розказую, хто ще раз не знає. Будь ласка, звернути дуже на це увагу. І хочу звернути ще е, вже на завершення, що питання соціально-правового захисту, в першу чергу дітей-сиріт, дітей, позбавлених батьківського піклування, є і будуть в майбутньому актуальними, незважаючи на реформи і зміни, які відбуваються в нашій державі. Так, наприклад, згідно діючого законодавства, особові справи дітей-сиріт, дітей, позбавлених батьківського піклування, зберігаються сімдесят п'ять років. Головне те, що за кожною справою стоїть доля дитини і її життя. І від цього, наскільки тісно ми з вами будемо співпрацювати і однією командою, залежить не одна дитя, дитяча доля. І з метою зменшення рівня надходження звернень громадян до органів влади вищого рівня, е, такі в мене пропозиції, вони стосуються е, більш до е, виконавчих комітетів сільських та селищної рад. Не допускати випадків несвоєчасного повідомлення служби у справах дітей про дітей, які залишились батьківського піклування, дітей-сиріт, дітей, позбавлених батьківського піклування, здійснювати контроль за станом утримання та виховання дітей в сім'ях опікунів-піклувальників. Якщо ми маємо можливість по законодавству поїхати у сім'ю, в якій дитина знаходиться під опікою два рази в рік, то у вас ці діти, постійно ви їх бачите, знаєте, в школі вони навчаються. Можливо, ми щось не бачимо і є якісь такі питання, які у нас випали з поля зору. Просимо звертати вашу увагу, щоб не було, не дай Боже, летальних випадків. У нас такі в області були вже випадки. І особливо звернути увагу на цю категорію дітей. Посилити контроль за станом утримання, виховання та навчання дітей, які опинились в складних життєвих обставинах, активізувати роботу із забезпечення своєчасного виявлення та постановки на облік дітей цієї категорії, рекомендувати систематичне заслуховування на засіданнях виконавчих комітетів сільських та селищних рад, селищної рад питань неналежного виконання батьківських обов'язків. Чому саме на цьому наголошуємо? Тому що якщо виникають підстави на позбавлення батьківських прав, ми Ходимо на всі суди, які стосуються позбавлення. Обов'язково є участь нашого представника, як представника органу опіки і піклування в судових засіданнях. І для того, щоб довести факт неналежного виконання батьками батьківських обов'язків, а це уже сама крайня міра, тобто факт спілкування чинить, несе загрозу для дитини і іншого впливу немає. І просто питання баба бабі сказала і переказала – це не аргумент для суду. Для цього потрібно достатньо матеріалів підтверджених. Не те, що тато бив, а мама привезла дитину в міліцію, баба пише відмову, дитина відмовляється і факту нема зафіксованого, і вже немає підстав для того, щоб подавати на позбавлення батьківських прав. Тому до вас прохання заслуховувати без, оскільки по власних ваших повноваженнях законом передбачено про місцеве самоврядування, стан виконання батьківських обов'язків, попереджувати, проводити профілактичну з ними роботу. І це для суду є аргументом того, що орган опіки і піклування працював з цією сім'єю і давав батькам можливість виправитися і належно відноситися до виконання своїх обов'язків. Ну і до районного центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді по можливості максимальне стовідсоткове охоплення соціальним супроводом сімей. Я розумію, що нема скільки працівників, як би хотілося, але по максимуму охоплення дітей, сімей, в яких виховуються діти, які перебувають на обліку служби, соціальним супроводом.
До уваги радіослухачів! Оголошення, рекламу, вітання та іншу інформацію, яку ви бажаєте озвучити в ефірі на Млинівському районному радіомовленні або розмістити на нашому інформаційному сайті «Новини Млинова», можна замовити за адресою селище Млинів, вулиця Горького, один. Телефон для довідок шість сорок п'ять нуль чотири. Чекаємо на вас. На цьому наша передача завершена. У студії працював Віктор Іваськів. На все добре, до нових зустрічей.